Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. І сьогодні в нас на черзі задачка з теми «Рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля порушує правила в показаній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише водії легкових автомобілів. 2. Водій жовтого авто та вантажівки. 3. Лише водій жовтого авто. 4. Лише водій червоного. 5. Усі порушують. Та 6. Ніхто не порушує правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. До речі, в моєму телеграм-каналі правильний варіант обрали лише 22% опитаних. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Там ви зможете знайти ще більше подібних завдань. Ну що ж, я сподіваюсь, ви зробили правильний вибір і тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо автомагістраль, про що свідчить знак 5.1 автомагістраль, та три автомобілі, які по ній рухаються. Давайте розглянемо дії кожного з водіїв і вирішимо, хто ж є порушником. Тягнути довго ми не будемо і відразу знайдемо пункт 27.2 правил дорожнього руху, в якому говориться, що на автомагістралях та дорогах для автомобілів забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів, рух вантажних транспортних засобів з дозволеною максимальною масою більше 3,5 тонн поза першою і другою смугами руху за винятком повороту ліворуч чи розвороту на дорогах для автомобілів. І тут ми відразу можемо сказати, що водій вантажного автомобіля в нашій ситуації є порушником, оскільки він рухається в третій смузі. Далі. Забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками 5.42.1 або 6.15. І оцю вимогу порушує уже водій червоної автівки, який збирається зупинитися не в спеціально відведеному для цього місці. Їдемо далі. Також забороняється розворот та в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги. А що зробить водій жовтого автомобіля? Так, саме це. А отже, і він є порушником. Таким чином, ми з вами швиденько з'ясували, що в показаній ситуації водії усіх транспортних засобів є порушниками. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 5.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.